Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх я вас вітаю з Воскресінням Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогодні Свята Церква знову нам нагадує про основне служіння християнина, про те, що христи... про те, як християнин, е, якщо хоче, саме більше може угодити Богу. І ось ми сьогодні чули про один із епізодів життя Господа, коли до нього підійшов один з законників і спитав його, яка сама більша заповідь в законі. Законник – це той, хто знав ідеально закон Мойсея, так? І ось він хотів уловити Господа в якомусь, в якійсь неточності, для того, щоб його, так сказати, оговорити потім перед народом, сказати, що ніякий він не учитель, ніякий він не месія, тому що він і закону навіть не знає. І ось він його питає, яка саме більша заповідь в законі. І Господь йому говорить: возлюби Господа твого всім серцем твоїм, всім розумом, всім нутром твоїм і ближнього, як самого себе. І потім цей законник, побачивши, що Господь сказав правильно і добре, і починає його питати, а хто є мій ближній? І після того Господь розповідає таку притчу, що йшов одна, що йшла одна людина з Єрусалима до Єрихону, і він натрапив на розбійників. Ті його побили, пограбували і залишили ледве живим на землі. І ось проходив один зі священиків єрусалимських, пройшов, побачив його, що він лежить, і пройшов мимо. Ішов левіт, це також із служителів церковних, і також, побачивши його, пройшов мимо. Ішов самарянин, побачивши його, і змилосердився над ним. Почав умивати його рани, возливати вино і єлей, потім взяв його на свого віслюка, повіз його в гостиницю, віддав його гостиннику, заплатив гроші за те, щоб той про нього попіклувався, і сказав: я буду вертатись назад, навідую тебе, якщо ти більше з тих грошей на нього витратив, я тобі це все восповню. І ось пішов. І ось Господь потім питає цього законника, як ти думаєш, хто є ближній оцій бідній людині, якого побили розбійники? І ця людина, і цей законник говорить, що самарянин. І Господь говорить, що іди, і ти так само поступай. І ось, дорогі брати та сестри, ми сьогодні чули, що дві основні заповіді, на яких тримається все християнське життя, це возлюбити Господа і ближнього як самого себе. І ось Господь показує, що е, створити добре своєму ближньому – це саме більше служіння, яке християнин може зробити заради людини. Так, тому що священик проходив, і для того, щоб не осквернитися, тому що по закону Мойсея, якби ця людина була мертва, він би до нього доторкнувся, він би осквернився і не міг би піти в храм служити. Так само і левіт. А ось самарянин, самарянин – це була та людина, яку іудеї не поважали, яку, над яким сміялися, над яким, якого зневажали, тому що самаряни по е, думці Іудеїв були такими людьми, які не в повноті виконували закон Мойсея. У них було п'ятикнижжя, але також у них і були і свої язичські вірування. І тому говорити навіть з, з самарянином, це для іудея було, так сказати, оскверніння. І ось цей самарянин, бачачи цього іудея, який лежить на землі, ледве живий, і знаючи, що оцей іудей до нього відноситься погано, що якби він був би здоровий, то він би навіть з ним не заговорив, не заговорив, але все одно він робить йому добро, його покриває рани і відвозить його, платить гроші для того, щоб його виходили. І ось, дорогі брати та сестри, про що нам говорить Господь сьогодні в Євангелії, що якщо ви хочете послужити Господу, то ви послужіть своєму ближньому, тому що всі люди – це є чада Божі. І ось як в кого є там більше, чим одна дитина, той може зрозуміти, що коли дітки б'ються між собою, чи сваряться, чи іграшками не діляться, чи ще щось, то для батьків це така велика, ну, велике таке горе, велике таке розстройство. І навіть якщо потім поодинці ця, ці дітки підходять до батьків, там навіть обнімають, цілують, то краще батькам би було, щоб вони не сварилися, чим навіть щось добре робили цим батькам. Так само і Господь показує нам в цій притчі, що люди, саме головне, щоб люди не сварилися, не, ворожу, не, не враждували, не билися, не вбивали один одного, а жили в мирі. І це для Господа саме велике щастя, тому що всі люди – це його чада. Тому будемо це пам'ятати, дорогі брати та сестри, цю саму головну істину, що якщо людина хоче послужити Богу, якщо людина хоче зробити щось добре для Бога, так, так би мовити, проявити свою любов до Бога, то ми це повинні робити по відношенню до наших ближніх. І то, що ми зробимо для наших ближніх, для Господа це буде сама більша милість. Спасибо Господь за молитву. Підходьте до центральної іконки, а до Христа приклонитесь.